Херсонська область – унікальний природний комплекс, одна з найкрасивіших областей України. Розташована у нижній течії Дніпра, вона схожа на райський куточок. Причорноморський степ прикрашають 19 малих і великих рік, численні озера, прісні, солені, грязьові. Прямий вихід до узбережжя Чорного і Азовського морів, вигідне географічне розташування, клімат і історія краю з різноманітністю епох, культур і релігій обумовлюють високі можливості Херсонщини як регіону для відпочинку, оздоровлення і туризму.
Літо тут триває 5-5,5 місяців. Середня температура влітку плюс 22-23 градуси за Цельсієм. Клімат помірно континентальний, на рік 250 сонячних днів. Піщані пляжі на узбережжі Чорного і Азовського морів щороку приваблюють відпочиваючих з Росії, Беларусі, Польщі тощо. На відміну від Чорного моря, Азовське більш мілке, вода прогрівається до 26, у лагунах до 28-30 градусів за Цельсієм. Відомий Таврійський степ впритул підходить до морів, тому у повітрі, відпочиваючи, крім іонів кальцію, йоду і брому, відчувають неповторний аромат степових трав.
Найдовший в Європі до 120 кілометрів пляж Арабатська стрілка – справжнє природне диво. Це вузька піщана коса між Азовським морем і соленим озером Сиваш, відомим цілющими грязями і термальними водами. У курортній зоні Херсонщини понад 300 оздоровчих закладів санаторіїв, пансіонатів, туристичних баз для дорослих і дітей, а також для сімейного відпочинку. Херсонщина відома ще одним морем – морем овочів і фруктів власного походження, вирощених на родючих, екологічно чистих українських чорноземах.
Дівоча первісність Херсонської області обумовила на її території велику кількість зоопарків і заповідників просто неба. Найбільш відомі визнані ЮНЕСКО природоохоронні біосферні заповідники міжнародного значення Асканія Нова і Чорноморський.
Велике творіння короля вівчарства барона Фрідріха Фальцфейна Асканія Нова і сьогодні нагадує картину з Біблії. На волі і вольєрах заповіднику живуть 58 видів ссавців і 344 види птахів. Від рідкісного коня Пржевальського і зубрів до дрібнесеньких жайворонків і солов'їв. Тварини з Африки, Індії, Північної Америки, які добре акліматизувалися у Таврійському степу, нібито щойно вийшли з Ноєва ковчега. Велика заслуга Фрідріха Фальцфейна і в тому, що саме він зберіг для світу 10 тисяч гектарів заповідного степу, який визнаний ЮНЕСКО еталоном ковилових степів планети.
Чорноморський біосферний заповідник також входить до всесвітніх біологічних резерватів. Тут на зимівлю зупиняються сотні тисяч великих водоплавних птахів. Площа заповіднику близько 90 тисяч гектарів. Його прибережні смуги простяглися на 500 кілометрів. До комплексу входять реліктові ліси, заповідні плавні і степ, численні острови з колоніями водоплавних птахів. На 80% заповідник – це затоки Чорного моря, в яких водиться 86 видів риб.
У дельті Дніпра розкидані численні острови, річні рукава і затоки. У Дніпрі і Дніпровському лимані налічується до 60 видів прісноводних риб. Тому ті, хто втомився від розслаблюючої насолоди південних морів, можуть пройтися рікою на байдарці, помилуватися заповідними плавнями під час прогулянки катером, а то перейти і до більш активних дій, приміром, порибалити, взяти участь у полюванні або здійснити екскурсії за новими знаннями і враженнями.
У світовій історії сучасна Херсонщина згадується з X століття до нашої ери. Саме на її території утворилася держава скіфів. Із стародавніх племен таврів походить назва і нинішніх таврійських степів. А серце області, місто Херсон, назвали на честь стародавнього грецького Херсонесу. Торговельний шлях із варяг у греки, Олешківська Січ, колиска Чорноморського флоту – все це Херсонщина. Але якщо відвідати Херсонський краєзнавчий музей, ви дізнаєтеся набагато більше і про скарби амазонок, гробниці скіфських царів, побачите козацькі гармати і пістолі на власні очі.
У Херсонському художньому музеї інші враження. Серед 7 тисяч експонатів твори українського і зарубіжного живопису, графіки, скульптури, декоративно-прикладного мистецтва. Перлиною колекції по праву вважають чудові зразки іконопису, які пройняті національним колоритом і сердечністю українського народу.
Вас запрошують на чесний відпочинок. Відкривайте доступні за цінами курорти Херсонської області. Відкривайте Херсонщину. Відкривайте Україну.